Qual foi o sacrifício que você fez para receber o batismo com o Espírito Santo?
Що ви зробили, щоб отримати хрещення Святим Духом?
Eu precisei sacrificar o ódio que eu tinha pelo meu pai, porque na infância eu sofri alguns atentados por ele.
Мені довелося відпустити ненависть до мого батька, тому що в дитинстві я зазнала з його боку кількох спроб сексуального насильства.
E isso ficou me acompanhando durante a adolescência e a juventude até o casamento.
Це переслідувало мене протягом усього підліткового віку, юності і навіть після шлюбу. Я постійно носила в собі ненависть і бажання вбити його.
Sempre esse desejo, esse ódio de matar ele.
Одного разу, коли він підійшов до мене і став агресивним, я теж накинулась на нього.
Quando ele chegou, veio pra cima de mim, eu peguei a faca, tentei enfiar no peito dele, só que na hora a faca cortou.
Я схопила ніж і спробувала встромити йому в груди, але в той момент ніж зігнувся.
Ele viu que eu fiquei, assustou e saiu correndo.
Він побачив мій стан, злякався і втік, бо я була рішуче налаштована вбити його того дня.
Porque eu estava matar ele naquele dia. Foram 12 anos
Я відвідувала протягом 12 років церкву Храм Духа Святого, шукаючи свободи, намагаючись знайти мир і Святого Духа.
buscando essa libertação, tentando achar o Espírito Santo, e a partir daquele dia eu comecei a falar para Deus, eu quero
І у якийсь день я почала молитися Богові.
ler e entender, eu quero
Я хочу розуміти Твоє Слово.
Foi aí que ficou doente e
Я хочу читати і розуміти. Я хочу бути звільненою через Твоє Слово.
eu precisava cuidar dele. Então ali eu dar amor para ele.
Пізніше мій батько захворів, і Бог поклав мені на серце, що я повинна про нього піклуватися.
E dentro de mim,
І саме тоді я змогла виявити до нього любов.
como é que eu tentei ele, agora hoje eu estou dando carinho, cuidando.
Але всередині мене точився конфлікт, як я могла хотіти вбити його, а тепер дарую йому ласку й турботу.
Então, muitas das vezes vinha esse pensamento, mas na hora o amor de Deus, por eu estar obedecendo, obediência, eu fui entendendo que aquilo ali curando.
Ці думки часто поверталися, але Божа любов перемагала, бо я була слухняна Богу.
Meu pai, ele partiu, mas dentro de mim ficou a certeza.
Спочатку це було просто як слухняність слову, але з часом я зрозуміла, що це лікує мене, зцілює.
E logo após meu pai ter partido, eu fiquei nessa busca para que Deus viesse preencher meu coração.
Мій батько помер, але в мені залишилося переконання, що він був спасенний. І після його смерті я ще сильніше почала шукати Бога, просити, щоб він наповнив мене своєю присутністю.
Até chegar um dia eu fiz uma oração para Deus, domingo, reunião das 7 horas da manhã, eu falei para Deus, Deus, o Senhor falou que eu precisava tirar de dentro de mim, eu tirei.
Одного дня, в неділю, на ранковому зібранні о 7 ранку, я молилася: «Мій Боже, все, що Ти сказав мені прибрати з серця, я прибрала».
E aí eu saí mais da reunião, ainda não era o Espírito Santo.
Я вийшла із зібрання з миром, але ще не відчула, що Дух Святий у мені.
Então, quando eu cheguei em casa, 9:30.
Коли я прийшла додому, почалася трансляція зібрання о 9:30, служіння єпископа Маседо в храмі.
Então, eu peguei o celular e comecei a reunião de novo.
Я взяла телефон і почала слухати знову, бо в мені звучало: «Тобі залишилося зовсім трохи, щоб прийняти мене».
Tava, sabe, tava dentro de mim, falando tá faltando pouco para você me receber. E então, quando começou a busca novamente dessa reunião, o Macedo, ele falou assim, você que fala dentro de você, tá faltando pouco,
Під час молитви на тому зібранні єпископ Маседо сказав: «А ти, хто каже в собі, що залишилося трохи, отримаєш зараз».
receber agora.
Я побігла в туалет, зачинила двері, встала на колішки біля унітаза з телефоном у руці і почала молитися.
Então eu corri para a sala, fechei na privada, comecei a buscar.
І коли єпископ сказав «Прийми Святого Духа», я почула голос Бога всередині себе.
O bispo disse, naquela hora,
«Я той батько, якого ти так шукала».
pai, que você tanto. E eu me emocionei, foi muito forte.
Я дуже зворушена, бо це було надзвичайно сильно.
E sempre quando
І завжди, коли почуваюся самотньою чи наче загубленою, згадую той день.
eu lembro desse dia, de que Deus me encontrou, porque Ele me tirou
День, коли Бог мене знайшов. Він витяг мене з болота, з бруду,
do lodo, Ele me tirou daquela sujeira toda e me deu uma nova vida, totalmente transformada.
очистив і дав мені нове, повністю змінене життя.
Então, a principal
Найсильніше почуття, яке я тоді пережила, це любов.
amor, amor
Любов батька до доньки.
Що змінилося після хрещення Святим Духом?
A principal
Головна зміна, що відбулася в мені,
foi
я позбулася невпевненості. Я була дуже боязливою, боялася приймати рішення, говорити про Бога.
medrosa, tudo, de tomar
Але Бог дав мені сміливість говорити про Його любов,
de falar e Deus me deu essa coragem, o amor dele, de falar
свідчити, що Він змінює життя, що Він змінює долі,
transformar, que ele pode
так, як змінив мою історію, моє життя.
mudar a história, assim como ele mudou a minha história, mudou a minha vida. E porque eu decidi lá, Deus também liberar o Espírito Santo dele sobre a minha vida.
І тому, що я вирішила простити, Бог також вирішив вилити свого Святого Духа на моє життя.